Вітаю! На календарі понеділок, 8 січня. В ефірі Капрі NEWS. З вами у студії працює Кристина Касьянова. Тож починаємо. Пошукова операція у Покровську та Мирнограді триває. Ще 8 осіб залишається під завалами.
Никакого восстановления, у нас все окна выбиты, крыша вся с печкой проломана, печка не топится, батареи не топится, вывернула батареи.
Проломана, да-да.
Постраждало понад 10 будинків та навчальний заклад. Гродівка опинилася під ворожим вогнем. Є загиблі та постраждалі. Зранку окупанти завдали ракетних ударів по 4 регіонам України.
Страх, такий страх, що я ж присіла і перепугалась, у мене серце заколотало, і я стала трястись, думаю, боже, чи на мене це зараз оце з 9-го етажа я піду на низ.
Зимові схеми або 5 мільйонів на розчищення доріг. Покровські керманичі планують витратити ще 3 мільйона бюджетних гривень.
Вообще не чистят. Я вон с Диной сойду, вообще ничего не почищено, не посыпано. Так что погода, дороги ужасные, как и погода.
44 мільйона на рік. В Удачненській громаді затвердили бюджет на 2024 рік.
Заплановані всі селищні програми, всі напрямки до фінансування заплановані.
Евакуація рятує. Як адаптуватися до життя на новому місці внутрішньо переміщеним особам?
Якщо ви кожного ранку вдома прокидалися, чистили зуби, вмивалися, готували сніданок дитині, то все це за можливості ви можете робити і на новому місці.
Пошукова операція у Покровську та Мирнограді триває. Ще 8 осіб залишаються під завалами. Подробиці дізнавалися мої колеги.
6 січня Покровська та Мирноградська громади зазнали масштабного ракетного удару з боку росіян. 11 людей загинуло, з них п'ятеро дітей. У місті Покровськ на місці двох зруйнованих приватних житлових будинків одну особу врятовано з-під завалів. Вилучено тіло жінки та чоловіка. Пошуково-рятувальні роботи тривають уже другу добу.
На даний час на двох локаціях вже вилучено тіла трьох людей, з них одна дитина, це у селі Рівне. Ще, за попередньою інформацією, під завалами можуть перебувати 8 осіб. Усього внаслідок обстрілу отримали поранення 9 осіб. Пошукові роботи продовжуються, не дивлячись на погодні умови. На місцях влучення ракет по двох локаціях були вилучені фрагменти тіл і наразі відбувається експертиза для встановлення приналежності їх.
Будинки покровчан, що постраждали внаслідок обстрілу, до проживання уже непридатні чи потребують капітального ремонту. Ось так сьогодні виглядає подвір'я пані Наталії. Жінка каже, у помешканні вилетіли майже всі вікна.
Никакого восстановления, у нас все окна выбиты, Крыша вся с печкой проломана, печка не топится, батареи не топится, вывернула батареи, весь гараж он снесло.
Проломана, да.
То есть мы уже мерзнем третий день. Да, как раз мы были дома, и это самое, это было в 3 часа. Но это спонтанно, это очень быстро все случилось.
Да ну, конечно.
Это очень быстро все случилось, а сейчас мы не знаем, что делать.
Пришли. Погреем. Мы были, да, вот там мы стояли. Вот. Я слаживал дрова. И оно как раз вот удар прошелся, видите, как. Ну, мы упали. Ну, с этой стороны крыша, все, труба. И это вот, я гараж построил, гаражу тоже труба. Я его буду восстанавливать. Я его строил. Хотел же внуку этот дом, все. Ну, оно, видите, вот так и получилось.
Латати дірки у даху і закривати вікна мешканці поки що змушені самотужки, адже майже за 2 доби ніякої допомоги будматеріалами не отримали.
Мы позвонили в контакт-центр, но пока никакой помощи еще.
А?
И хотя бы окна закрыть мы уже не можем, мы замерзли, улица в доме.
Нет.
То есть все выбило, то есть дома нет.
Уже, видите, окна позабивал. Вот это окна позабивали. Потому что никто, городская администрация, никто ничего тут.
Аби мешканці могли зігрітися та випити гарячого чаю, на місці обстрілу у Покровську було встановлено пересувний пункт незламності. Внаслідок ракетного удару семеро покровчан отримали травми різного ступеня тяжкості. П'ятеро мешканців допомогу отримують у Покровській клінічній лікарні. Важко поранених жінку та чоловіка було госпіталізовано до лікарні імені Мечникова, що у Дніпрі.
У них в обох травми голови, посічені обличчя, контузії і травми очей. Вони були зразу прийняті в лікарню Мечникова, достежені, провели маленькі операції, позашивали все. І сьогодні їх стан йде на краще.
Тривають роботи з ліквідації наслідків обстрілу і у Мирноградській громаді.
Мы были дома, я была в летней кухне, удар пришел на стекла. Хорошо, что я не за столом была, тут меня не было. Я просто сидела на кресле под печкой, все вот так. А муж вышел на улицу, и в этот момент он был в гараже, спрятался, когда пришел удар. Ну, родственники помогают, да. А кто бы еще помогал? Благодійники там дали гуманитарку кое-какую, и все. Больше ничего пока. Чтобы все восстановить, наверное, года надо. Так как у нас было все сделано своим трудом. А теперь не знаю, года, только года. Нет ни сараев, нет ничего.
Пошуково-рятувальні роботи тривають і досі. 8 січня оголошено днем жалоби за загиблими на території Покровської та Мирноградської громад. Колектив телебачення «Капрі» висловлює щирі співчуття сім'ям та близьким загиблих.
Постраждало понад 10 будинків та навчальний заклад. Гродівка опинилася під ворожим вогнем.
Вчора, 7 січня, Гродівська громада опинилася під ворожим обстрілом.
Більше 10 будинків постраждали, там багатоквартирний будинок. В період до вечора вчорашнього дня ми всіх людей забезпечили тими матеріалами, які вони змогли закрити ті всі пробиті вікна, двері, криші і так далі.
На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих.
Далі дізнаємося про оперативну ситуацію в області від Національної поліції Донеччини.
Окупанти обстріляли 7 населених пунктів, поцілили в оселі та соціальну інфраструктуру. Ворог накрив вогнем міста Авдіївка, Курахове, селища Гродівка, Желанне, села Бердичі, Богданівка, Новоселівка Перша. Армія РФ била з авіації, ЗРК С-300, РСЗВ «Смерч», ГРАД, артилерії. Пошкоджено 21 цивільний об'єкт, 15 житлових будинків, школа, дитячий садок, амбулаторія, адмінбудівля, господарська споруда, автомобіль. Внаслідок авіаудару в Авдіївці загинув 83-річний чоловік. По Желанному Росія вдарила ракетою С-300, одну людину травмовано. Руйнувань зазнали 7 багатоквартирних і 6 приватних будинків, освітні та медичні заклади, адмінбудівля. Крім того, стало відомо про одного пораненого раніше в Авдіївці. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Є загиблі та постраждалі. Зранку окупанти завдали ракетних ударів по 4 регіонам України.
Сьогодні вранці 8 січня російські окупанти атакували ракетами 4 регіони України – Запорізьку, Дніпропетровську, Харківську та Хмельницьку області. Є загиблі та постраждалі. У Запоріжжі ракети влучили у житлові райони поруч із будинками. За оперативними даними, 5 людей постраждали.
Страх, такий страх, що я аж присіла і перепугалась, у мене серце заколотало, і я стала трястись, думаю, боже, чи на мене це зараз оце з 9 етажа я піду на низ.
У Новомосковську Дніпропетровської області вибуховою хвилею перевернуло маршрутне таксі. 8 пасажирів самостійно вибрались з салону. Загалом до медиків звернулись 20 людей, з яких 4 дітей. Пошкоджені житлові будинки. У Криворізькому районі зруйновано приватний будинок. Одна людина загинула. Знищено приватний будинок і в Кривому Розі. Троє людей можуть перебувати під завалами. Також руйнувань зазнав торговельно-розважальний центр. За попередніми даними, окупанти завдали по Харкову щонайменше 4 удари. Пошкоджено підприємство та навчальний заклад. Травмовано 53-річну жінку. Стан легкий. Постраждалу госпіталізували. Також окупанти атакували місто Зміїв. Зруйновано приватний будинок. З-під завалів дістали 90 та 60-річних чоловіків. Ще одна жінка лишилася під завалами. Рятувальна операція триває.
На Хмельниччині росіяни вдарили по об'єктах інфраструктури області. Сили ППО збили дві ракети, повідомили у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. На жаль, загинуло дві людини.
Через погіршення погодних умов мешканців Донеччини закликають економити електроенергію. Наразі енергосистема працює в штатному режимі. Однак негода може стати причиною надзвичайних ситуацій. Тож вкрай важливо не перевантажувати систему у пікові години з 10 до 12 та з 18 до 20 години. Зимові схеми або 5 мільйонів на розчищення доріг. Покровські керманичі планують витратити ще 3 мільйона бюджетних гривень. Деталі дивіться далі.
7 січня по всій Україні відбулося погіршення погодних умов, значне зниження температури повітря, сильні снігопади, ожеледиця. Така погода очікувала на мешканців Покровської громади сьогодні зранку. І не дивлячись на те, що про погіршення погодних умов попереджали за тиждень, звичайно, покровські можновладці до негоди були не готові. Адже пересуватися містом і водіям, і пішоходам вкрай проблематично.
Вообще не чистят. Я вон с Дина сойду, вообще ничего не почищено, не посыпано. Так что погода, дороги ужасные, как и погода.
Тяжело, но все равно, тут же ж не погода. Если кончится, все будет нормально, будет все классно.
Неожиданно так засыпало снегом. Центральные улицы почищенные, а переулки, к сожалению.
Где между улиц, частный сектор, навряд ли кто-то чистить будет. Ну, хотя бы во дворах, вот в пятиэтажках, вот тут по Ленина прочистили утром, смотрю.
Ну, мы же на внедорожнику, нам дороги не нужны. А пока снега мало. Пока мало. Ну, техники не видели. В принципе, не видели.
Местами. Бывает, что где-то успели, почистили. Бывает, нет. Горбатый мост проезжали, да? Там выезжаешь, поворачиваешь, не почищено. Тут тоже по городу. Ну, слабо, практически нигде ничего не чистят.
Не чищенные, нет.
Реагировать получше.
Нет, нет, не чистят.
Они дело в том, что они не успевают, я считаю, что так.
Ужасно. Ужасно. К подъездам, к магазинам вообще не подъедешь, потому что, ну, не станешь. Приходится носить. Ужас. Ну. И трассы такие же самые. Я вот не встретил ни одной машины еще. Ни одной машины не встретил.
Да плохо, что сказать.
Плохо очень.
Видел, пешеходные тротуары чистят, а дороги не видел еще сегодня. Я думаю, можно было и лучше постараться.
Ми вже розповідали про те, що тільки у грудні 2023-го на розчистку доріг покровські керманичі виділили 3 мільйона гривень, заключивши прямі договори з підрядниками. Проте громада при негоді все одно потерпала від непроїзних доріг. Напевно, можновладці сподівалися, що зима закінчиться у грудні, тому у січні знову не готові до снігопадів. Сьогодні розчищенням доріг та тротуарів наразі займаються лише працівники комунального підприємства, адже тендери на зимове утримання доріг у 2024 році житлово-комунальний відділ Покровської міськради оголосив 4 та 5 січня. Наразі триває процедура подання пропозицій. На розчищення та посипання планують виділити чергові 3 мільйона бюджетних гривень. А поки покровські керманичі готуються до зими, майже половина якої пройшла, водії та пішоходи передають їм вітання. Адже дістатися сьогодні до роботи або пересуватися містом було просто неможливо.
Спортсмени та тренери Донеччини отримають обласну стипендію за гідні результати на змаганнях. 39 стипендій отримуватимуть атлети з олімпійських видів спорту, 20 стипендій – неолімпійці та ще 20 – атлети з інвалідністю. До списку тренерів-стипендіантів включено 20 наставників, які опікуються олімпійцями, 5 наставників – неолімпійців, а також 5 тренерів-спортсменів з інвалідністю. 10 січня в приміщенні Родинського старостату з 9:00 відбудеться прийом мешканців від юриста благодійного фонду. Всі бажаючі матимуть змогу отримати безкоштовну консультацію з юридичних питань. 44 мільйона на рік. В Удачненській громаді затвердили бюджет на 2024 рік. На які програми будуть витрачені кошти, дізнайтеся з нашого наступного сюжету.
2023 рік для Удачненської громади, як і для всієї країни, видався непростим. Проте, незважаючи на це, життя у громаді продовжується.
Громада за 23 рік зазнала трьох ракетних обстрілів. От у нас три мирних жителя загинуло, сім поранених, з них три особи з інвалідністю. Зруйнована школа у Сергіївці, пошкоджено там в різній степені 39 будинків.
Через обстріл Сергіївки пошкоджень зазнали навчальний заклад і шкільний автобус, що стало причиною проблем із перевезенням громадян до міста.
Автобус відремонтували, зараз ми відновили перевезення, паливо є, водій працює.
Попри складнощі у громаді, бюджет на 2023 рік виконали на 122%.
Звісно, що ми, як при прийнятті бюджету, цифру дуже не піднімали, заплатили земельний податок виробники наші, і ми за рахунок цього змогли профінансувати практично всі наші Програми ті, що були заплановані, і дуже багато незапланованого теж. Ну, по бомбосховищах дуже багато пішло.
Вдалося виплатити і фінансову допомогу нужденним верствам населення.
Все профінансовано: стипендії, премії найкращим учням. У нас премії, хто перемагає в обласних, всеукраїнських конкурсах, нагороджується. Оздоровлення <clears throat> дітей проведено згідно з наданими путівками. Наші дитячі санаторії евакуйовані в Закарпаття, Прикарпаття.
Бюджет на 2024 рік також уже був затверджений. Він майже не відрізняється від минулорічного і становить 44 мільйона гривень.
Заплановані всі селищні програми, всі напрямки до фінансування заплановані. Значить, детальний документ ми оприлюднимо після затвердження обласної адміністрації, щоб у нас не було розбіжностей у цифрах. 44 мільйони плюс державна субвенція на освіту.
У поточному році в Удачинській громаді планують розпочати реконструкцію навчального закладу, що постраждав внаслідок ракетного обстрілу, та облаштувати найпростіші укриття.
Проекти укриттів, ну, вони зараз у розробці, на 24 рік же ж треба буде доробляти, експертизу проходити. Заклади ж освіти не можуть функціонувати без укриттів. А в нас, на жаль, не дитячий садочок, не школи, ну, не можна зробити укриття, і в тому числі проєкт же ж відновлення школи Сергіївської. Там експертизу обстеження пройшли, дали нам дозвіл на розробку проєкту, можна відремонтувати.
Знімальна група телебачення «Капрі» з села Сергіївка спеціально для «Капрі Ньюз».
В Україні планують з 2024 року підвищити пороговий бал для всіх предметів НМТ. Так, на громадське обговорення винесли заплановане підвищення показників з усіх предметів, за якими українські вступники будуть проходити національний мультитест у 2024 році. В середньому підвищення складає 1-2 бали. Евакуація рятує. Як адаптуватися до життя на новому місці внутрішньо переміщеним особам, розповіла психолог.
Вже майже 2 роки на території України триває повномасштабна війна. Важко згадати хоч один день, в якому б Донеччина не потерпала від ворожих обстрілів. Населення регіону знижується, адже люди вирушають до інших областей в пошуках більш безпечних умов існування. Але такі переїзди також стають неабияким стресом для внутрішньо переміщених осіб. Як адаптуватися до життя на новому місці, розповіла психолог Валентина Петраковська.
Притримуватися свого розкладу життя. Наприклад, якщо ви кожного ранку вдома прокидалися, чистили зуби, вмивалися, готували сніданок дитині, то все це за можливості ви можете робити і на новому місці.
Оця така стабільність, вона допомагає підтримувати дитині внутрішній свій стан стабільно і вам також допомагає зрозуміти, як саме організувати своє життя, а дитині дає почуття впевненості в тому, що мій дорослий розуміє, що буде, і тому я можу на нього спиратися.
Стабілізації морального стану дуже допомагає соціум та спілкування з людьми, які опинились в схожих з вашими умовах.
Виходити на вулицю дуже важливо, знайомитися з новими людьми, які опинилися в таких самих умовах, як і ви. Дуже часто люди знаходяться в такому дуже депресивному стані і кажуть, що я не хочу ні з ким знайомитися, навіщо це взагалі все потрібно, бо із цими людьми я перестану спілкуватися через деякий час. Але соціум для нас дуже важливий і він також нас стабілізує в нашому стані.
Також допомагає впоратися з переживаннями турбота про когось іншого. Така зайнятість не дозволяє з'являтися сумним та негативним думкам.
Бо коли ми допомагаємо, то ми виходимо із свого депресивного або складного стану і розуміємо, що ми щось взагалі можемо, що ми на щось впливаємо і ми в силах допомогти іншій людині. Це може бути людина, це може бути людина похилого віку, це чи людина вашого віку, яка потребує допомоги будь-якої. Також це може бути якась тварина, яку ви можете, наприклад, кормити.
Якщо ви стали приймаючою стороною, до якої переїхали переміщені особи, також варто дотримуватися декількох простих правил.
По-перше, ми не задаємо питань, які стосуються особистого життя людини до того, як вона приїхала, якщо вона сама не починає цю розмову. Щоб побут був максимально зручним для обох сторін, ви маєте домовитися, як все буде. Тобто ви можете пояснити і дорослій людині, і дитині, тут така кімната, тут така кімната, цим користуватися так, цим користуватися так, а цим не можна користуватися, бо це там моє власне, там я не дозволяю цим користуватися.
Переїхавши до іншого міста, дізнайтеся місцезнаходження важливих установ – банків, лікарень, ЦНАПу та інших. Зареєструйтеся як внутрішньо переміщена особа та пам'ятайте, наразі дуже багато українців опинилися в схожих умовах. Варто не опускати руки та вірити у краще.
І завершуємо наш випуск на приємній ноті. У Покровському перинатальному центрі за минулий тиждень народилося 7 немовлят – 4 хлопчики та 3 дівчинки. Вітаємо родини з поповненням, бажаємо новонародженим мирного неба та гідного майбутнього. Що ж стосовно прогнозу погоди на завтра, 9 січня. Ясний ранок та день у Покровську повільно переходитиме у похмурий вечір. Опади не очікуються, а позначка температурного стовпчика коливатиметься від мінус 8 до мінус 16 по Цельсію.
Наразі це всі новини на сьогодні. Ще більше новин ви можете дізнатись у нашому телеграм-каналі «Новини Капрі 24 на 7». А я бажаю вам вдалого робочого тижня та бережіть себе.